Які у вас фінансові цілі на двадцять четвертий рік?
Це нове житло, це перша ціль. Поки так, поки все.
Скільки хотіли б заробляти е, цього року?
Цього року в місяць.
Місяць.
Ну, для початку п'ять тисяч доларів, я думаю, було б взагалі ідеально, а далі цю суму розкручувати все більше і більше.
А ким ви працюєте?
Я безробітний.
Е, що треба робити, щоб подвоїти свій дохід безробітному?
Не стояти на місці, більше читати літератури по фінансовій грамотності та інвестувати.
Якби у вас було сто тисяч доларів, куди б ви їх проінвестували зараз?
Я не той експерт, <laughs> якому можна довіряти. Е, не знаю.
Ваша, ваша думка.
Крипта, сто відсотків крипта.
Як ви гадаєте, через півроку який буде курс біткоїну?
Я думаю, мінімум шістдесят тисяч.
Три монети, на які варто зараз звернути увагу.
Хай буде ефір, біткоін.
Лайткоін.
Допустим.
Що б ви купили за крипту?
Ну, я б, напевно, купляв все, що можна купити за крипту, я би купляв за крипту, звісно.
Які переваги крипти?
Анонімність – саме головна перевага.
А ви користуєтесь якимось криптогаманцем?
По класиці блокчейн.
Де в Києві можна купити крипту?
А, ну, не знаю, я якось ось підійшов до мене хлопець на Хрещатику, там дав мені таку монетку, ну, біткоїна, я купив нього. Да. За двадцять дев'ять тисяч доларів тоді. Вложився.
Круто. А чи купували ви каву за крипту в Києві?
Ні-а. А так можна?
Е, так можна.
Я знаю, у Львові так можна. А в нас ще в Києві трошки не продвинуто в цьому плані.
У і продукту TRUSTEE Plus вони зробили класну історію, картку інтегрували з Apple Pay, і можна купувати будь-що, будь-де. Ви підв'язуєте свою картку до Apple Pay і оплачуєте продукти і товари за крипту.
А, ну так це зручно. Да, це круто, зручно.
Причому дуже е, цікава історія, ти можеш купувати крипту дуже легко з єврової картки класичного банку, ти переганяєш на рахунок е, єврової картки TRUSTEE Plus і далі за неї купуєш крипту і нею потім розраховуєшся.
Зручно.